Росіяни атакували Одесу шахедами, помер папа римський Франциск. Трамп сподівається на укладення угоди між Росією та Україною вже цього тижня, а завтра в Лондоні відбудуться переговори між Сполученими Штатами, Британією, Францією, Німеччиною та Україною. Зараз про все розповім детальніше. Мене звати Сергій Єременко, це ранкові новини. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на каналі в Ютубі Фактів ICTV та Вікна Новини, якщо ви цього ще не зробили, для того, аби не пропускати наші прямі ефіри. Отже, в Одесі внаслідок російського удару безпілотниками пізно ввечері 21 квітня постраждали 3 людини, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. У місті пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальний заклад, транспортні засоби, зайнялися пожежі, написав Кіпер у телеграмі. Міський голова Геннадій Труханов уточнив, що війська Російської Федерації вдарили по житловій забудові в густонаселеному районі Одеси, внаслідок чого виникли пожежі, пошкоджені багато квартир. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна і надалі зберігає свою пропозицію не завдавати ударів щонайменше по цивільній інфраструктурі та очікує на чітку реакцію з боку Кремля. Україна очікує чіткої відповіді з Москви. Ми готові до будь-якої розмови, як це забезпечити. Саме припинення вогню, реальне, тривале, має стати першим кроком до надійного і тривалого миру, сказав президент. Зеленський також підкреслив, що Росія відкинула не лише американську ініціативу про повне і безумовне припинення вогню, але й учорашню українську пропозицію після Великодня дотримуватися тиші. Новий раунд мирних переговорів по Україні відбудеться вже цієї середи в Лондоні. Окрім нашої делегації, участь у ній візьмуть представники Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції та Німеччини. Про це президент Володимир Зеленський повідомив після розмови з британським прем'єром Кіром Стармером. Наголосив, що першим кроком до миру має бути безумовне припинення вогню.
Зараз, після Великодня, весь світ бачить справжню проблематику, справжню причину того, чому бойові дії тривають. Саме Росія є джерелом війни. Саме з Москви має прийти реальний наказ російській армії на припинення вогню. І якщо такого жорсткого російського наказу на тишу немає, немає тиші. Дійсно, на Великдень не було повітряних тривог. І були деякі ділянки фронту з тишею. Отже, це можливо. Можливо, коли саме Росія йде на зменшення вбивств. Але все одно на цей Великдень були російські штурмові дії, були удари та обстріли, були втрати, в тому числі втрати цивільні.
Є дуже хороші шанси на укладення мирної угоди між Україною і Росією вже до кінця тижня. Про це заявив американський президент Дональд Трамп. Під час спілкування з журналістами у Білому домі він розповів, що його адміністрація провела, цитую, дуже хороші зустрічі щодо України та Росії. Трамп заявив, що протягом наступних кількох днів оголосить деталі обговорення і запевнив, що є дуже хороші шанси досягти певних домовленостей між Україною та Росією вже найближчим часом. І після цього, зазначив американський президент Трамп, обидві сторони почнуть вести бізнес зі Сполученими Штатами Америки. Також президент США Дональд Трамп заявив, що він і його дружина Меланія будуть присутні на похороні Папи Римського Франциска в Римі. Меланія і я поїдемо на похорони Папи Франциска в Римі. Ми з нетерпінням чекаємо можливості бути там, повідомив Трамп. Папа Римський Франциск помер у великодній понеділок, 21 квітня, у віці 88 років у своїй резиденції Каса Санта-Марта у Ватикані. Він лікувався від двосторонньої пневмонії і пережив госпіталізацію. Такі новини на низці з них ми зупинимося детальніше. Експерт Центру громадянських свобод В'ячеслав Ліхачов доєднується до нашого ефіру. Пане В'ячеславе, вітаю вас.
Добрий ранок.
Отже, Дональд Трамп збирається відвідати чин поховання Папи Римського разом зі своєю дружиною Меланією. Мені просто, коли я про це дізнався, мені подумалося про те, що, можливо, Дональд Трамп завітає і до України, адже все-таки Рим, Ватикан ближче, аніж Вашингтон до України. Ну і тим не менш, президент України Володимир Зеленський неодноразово запрошував Дональда Трампа відвідати Україну, Київ, аби на власні очі побачити ті руйнування, які спричинив напад Росії на Україну.
Та ні, це мені не здається вірогідним. <clears throat> По-перше, Дональд Трамп вважає дорогу до Києва дуже довгою та виснажливою та навряд чи готовий зробити її суто технічно. А по-друге, Володимир Зеленський це запрошував Дональда Трампа, але Дональд Трамп неодноразово казав, що немає такого наміру, ну і нащо йому дивитися на власні очі наслідки російської агресії, якщо Джей Ді Венс бачив сторіс і може йому все переказати.
Я просто, знаєте, що думаю, пане В'ячеславе? Дональд Трамп, він з тих політиків, які полюбляє гучні заголовки про себе і які полюбляє бути на перших шпальтах газет. А його візит до Києва, ну, якраз це і спричинив би.
Так, можливо, я гадаю, що ще більш гучні заголовки міг би спричинити його візит до Москви.
Угу. Трамп вкотре заявив про те, що є дуже хороші шанси на укладення мирної угоди між Україною і Росією вже до кінця цього тижня.
Як ви думаєте, чи не забагато, не зачасто і не занадто помпезно анонсуються оці хороші шанси мирної угоди? Тому що про хороші шанси мирної угоди ми чуємо, ну, фактично з першого дня перебування Трампа на посту президента Сполучених Штатів в його оцій другій каденції.
А ми чули це навіть трохи раніше, здається.
Угу.
Він збирався одним телефонним дзвонком ще до інаугурації зупинити цю війну. Чесно кажучи, я якось наслідків цього не помітив, напевно, ніхто з наших глядачів теж. Тому вважаю, що до цих заяв, які ми чуємо зараз, чули місяць тому або будемо чути за місяць після, варто ставитися так само. Мені здається, що Дональду Трампу достатньо висловлювати якісь дуже впевнені тези, в незалежності від того, наскільки вони співвідносяться з оточуючою нас дійсністю, яку ми маємо в життя.
Я нагадаю, що вчора з'явилася інформація від журналістів The Wall Street Journal. Вона не підтверджена з офіційних джерел, про це важливо сказати, але там йшлося про те, що нібито Сполучені Штати Америки надали Україні вимоги щодо припинення війни, в яких йдеться про те, що Україна має визнати Крим російським, про те, що вона має відмовитися від вступу до НАТО, і про те, що Запорізька атомна електростанція підходить під яке зовнішнє управління, під нейтральний контроль, якщо можна так сказати. Одночасно із цим вчора ввечері американські журналісти, вони запитали Трампа про це, і він сказав про те, що буквально 3 дні, дочекайтеся, і я оголошу всі деталі цієї умови. Ви знаєте, пане В'ячеславе, ми от зараз живемо в такий час, надто після 20 січня поточного року, це день, коли Дональд Трамп склав присягу на посаді президента Сполучених Штатів Америки. Ми живемо в такому інформаційному полі, де спочатку з'являються якісь деталі від інсайдерів, від журналістів, від там наближених до Трампа або Білого дому людей. І спочатку про це йдеться як, ну це ж не підтверджена інформація, скоріше за все, що так воно от, ну, якби не буде. А потім, ну, навіть доби не проходить, як ця інформація підтверджується з точністю до відсотка. Як ви думаєте, в цьому випадку, наскільки можуть бути реальними такі пропозиції, якщо можна їх так назвати, Сполучених Штатів Америки до України? І тут ще важливо сказати, що ці пропозиції Сполучені Штати поклали і перед європейськими лідерами: визнання Криму російським, відмова України вступу до НАТО. І як Європа може на це відреагувати?
Мені здається, з високою долею ймовірно, що саме в цьому полягає суть американських пропозицій. Чесно кажучи, я не розумію, в чому тут полягає геніальність здібності пана Дональда Трампа досягати угоди для того, щоб капітулювати перед Росією та прийняти усі її вимоги 3 роки тому нам зовсім не потрібно. Не потрібні були жодні посередницькі зусилля такого геніального спеціаліста з переговорів. Тому Дональд Трамп не може ані змусити Росію припинити бойові дії, ані змусити Україну визнати окуповану територію частиною Росії. Цього просто не відбудеться ніколи. Так само без згоди Сполучених Штатів ніколи не відбудеться нашого не те що вступу, а просування на шляху до НАТО. Це те, що залежить від Сполучених Штатів. Тобто, ну, мені здається ймовірним, що саме такі умови Сполучені Штати висунули до України, і саме в цьому вони бачать можливість вмовити Росію припинити бойові дії. Мені здається, що і остання теза, вона сумнівна. Я не бачу намірів Владимира Путіна зупинятися. Йому здається, що для нього все гаразд, він буде просуватися. Я не бачу, як Дональд Трамп може натиснути на Київ для того, щоб Володимир Зеленський погодився на визнання Криму російським або будь-якої іншої окупованої території. Це неможливо. Я не дуже уявляю собі, в чому полягає пропозиція щодо атомної електростанції, але сподіваюся, що адміністрація Дональда Трампа хоча б з'ясувала, де вона знаходиться, тому що заяви про атомну електростанцію на кордоні Росії з Україною, які ми чули раніше, були трохи дивними. Тому що стосується європейських партнерів, то <clears throat> треба розуміти, що без підтримки Європи жодні важелі Сполучених Штатів, якими вони намагаються вплинути на Росію, не є дієвими. Коли Дональд Трамп розповідає про те, які мита він може накласти на російські товари, варто розуміти, що у Сполучених Штатів немає жодних значних обсягів торгівлі з Російською Федерацією. Коли він розповідає про те, що він може зняти санкції, ну це, звісно, допоможе російській економіці. Але всі ці заходи, вони можуть бути дієвими тільки за підтримкою Європи, яка <clears throat> справді була важливим економічним партнером Росії, яка дуже важко відмовляється від цих економічних зв'язків і продовжує просуватися на цьому шляху. Європа наразі узгоджує план остаточної відмови від російського газу, включно там з балканськими південними країнами, південно-східними країнами, які все ще залежать від постачань з Росії. Тобто мені здається дуже сумнівним, що навіть європейські партнери можуть піддатися на цей тиск, хоча щодо європейських партнерів якраз таки у Дональда Трампа є важелі впливу, ті самі мита на ті самі європейські товари, які надто дорогі, щоб їх купували десь ще, крім Сполучених Штатів. Але в цілому вся ця конструкція виглядає поки що як дуже ну, таке бажані мрії адміністрації Сполучених Штатів, які просто хотіли поставити крапку і займатися чимось іншим, оскільки поставити крапку в такій конфігурації, мені здається, дуже важким, мені здається, більш ймовірним, що Дональд Трамп просто, як він погрожував, покине цю тему і буде займатися чимось, що для нього буде більш цікаво.
Ви знаєте, пане В'ячеславе, я зараз читаю мемуари Майкла Макфола, це колишній посол Сполучених Штатів Америки в Росії в 12-14 роках. Він пішов з посади цієї якраз 26 лютого 2014 року. Ну, тобто мова йде про те, що це сталося вже після Революції Гідності, уже тоді, коли Росія анексовувала Крим, уже тоді, коли розпочалися заворушення в Донецькій, Луганській областях України. І він там пише про те, що от коли якраз це все почалося, йому один із російських чиновників, високопоставлених, ім'я якого він не називає, він сказав: ви знаєте, ми переможемо в Україні, тому що ви, Сполучені Штати, дуже швидко втрачаєте інтерес до всього. Чому я зараз цитую ці слова з автобіографії Майкла Макфола? На минулому тижні Марко Рубіо заявив про те, що якщо мирна угода між Росією і Україною не буде укладена найближчим часом, якщо Україна не буде погоджуватися на пропозиції Сполучених Штатів Америки або Росія не буде погоджуватися на пропозиції Сполучених Штатів Америки, то США із переговорного процесу вийдуть. Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа, підтвердив ось буквально ці слова про те, що Сполучені Штати не збираються вести ці перемовини безкінечно, і що, ну, в разі неуспішності неуспіху цих перемовин, вони з перемовин вийдуть. Як ви думаєте, чому дії Сполучених Штатів Америки, політиків Сполучених Штатів Америки так легко передбачити і так надто легко їх передбачають росіяни?
Ну, тут є певна така дихотомія демократичних країн, де постійно відбувається ротація еліт, зміни керівництва і, відповідно, зміни зовнішньополітичних пріоритетів та навіть орієнтацій, і таких сталих диктатур, як Росія, як Китай, як Туреччина, де одна та сама людина може керувати країною 20 та більше років, і це, безумовно, більш стала, більш наполеглива і більш передбачувана політика. І такою базовою стратегією у разі виникнення конфліктів з демократичними країнами для таких автократій є очікування. Вони просто терпляче очікують, коли західні країни змінять курс, що відбувається більш-менш постійно. Тому тут все більш-менш є зрозуміло. Інша справа, що в словах цього російського високопосадовця є відчуття, що конфлікт в Україні або конфлікт навколо України – це насправді конфлікт Росії зі Сполученими Штатами, і тільки від Сполучених Штатів залежить, чи Росія матиме змогу з'їсти Україну, чи ні. Це така певна десуб'єктивізація України, яка, як ми розуміємо, була домінантою у свідомості високопосадовців у Кремлі, і яка, як ми всі побачили ще 3 роки тому, є глибоко помилковою. Дивно, що вони досі не в змозі усвідомити цю помилку, тому що наразі ми бачимо, що не те, що Сполучені Штати разом з Росією на одному боці тиснуть на Україну, але майже, принаймні, Україна аж напевно не відчуває, що Сполучені Штати на їхньому боці. Тому ця стратегія, вона безумовно є помилковою, і в тому, що вона помилкова, ми усі, я думаю, що дуже швидко будемо впевнені і побачимо те, що Сполучені Штати справді не є послідовними. Ну, ми це бачили дуже багато разів. Ми це бачили у Афганістані, наприклад, ми це бачили на інших прикладах, починаючи там ще з В'єтнаму, або починаючи, ну, там, з будь-чого. Тобто це є справді така певна константа Сполучених Штатів, вони не є стабільними, їхня зовнішня політика не є сталою та послідовною.
Але знаєте, пане В'ячеславе, ще от про що думається. От дивіться, коли розпався Радянський Союз, і тоді економічна криза поглинула абсолютно всі колишні радянські республіки, і Росія не стала тут винятком. І в контексті нападок росіян, Кремля на Сполучені Штати Америки, на увесь цей західний світ, англосаксів, як вони їх називають, Ми, українці, часто згадуємо, і ці фотографії з'являються там в Фейсбуці, в Телеграмі і так далі, про те, як в 90-х Сполучені Штати допомагали Росії і відправляли туди <clears throat> оці так звані ножки Буша. Вони дуже відомі росіянам і надто москвичам, які застали 90-ті. Але тут же не лише про це йдеться. Йдеться про те, що в 90-х колишню планову економіку треба було поставити на економічні рейки. І хто допомагав це робити Росії? Це допомагали робити американські експерти. Після цього пройшло, менше ніж 10 років, із російських телеканалів почали лунати заклики стерти США в радіоактивний пепел, ну і все таке інше. Я розумію, що історія, вона не вчить. Але тут же мова вже даже, і не про історію йде, тому що в рамках історії ось це, оті 90-ті, коли Сполучені Штати відправляли літаками гуманітарку в Росію, і коли їхні експерти в авральному порядку ставили планову економіку на ринкові, капіталістичні рейки, це було вчора. Чому Сполучені Штати на це не зважають?
Якщо йдеться конкретно про Дональда Трампа і його зовнішню політику наразі, то йому не цікаво, щоб Сполучені Штати любили. Йому не цікаво, щоб Сполучені Штати, щоб їхню допомогу цінували. Йому цікаво, щоб Сполучені Штати визнавали як гравця, поважали і грали за правилами, які встановлені Сполученими Штатами, тим більше, що він не намагається нав'язувати щось світу там, з точки зору стандартів, демократії, прав людини, чого завгодно, а він готовий надати значним гравцям в світі, таким як Росія, Туреччина та інше, значні такі впливові гравці, їхню територію сфери впливу, і це такий контракт, який, як йому здається, буде привабливим для усіх країн. Що вони при цьому будуть думати про Сполучені Штати, його не цікавить. Він готовий домовлятися з аятолою Хаменеї, незважаючи на офіційний лозунг Ірану «Смерть Америці».
Угу.
З точки зору того, що Сполучені Штати забули про невдячність Росії або щось таке, ви знаєте, якраз певна така спроба зрозуміти Росію, яка, була доволі активною в аналітичних центрах Сполучених Штатів там в останні 3 роки передусім, тому що Сполучені Штати намагалися зрозуміти, на що Володимир Путін вирішив вдатися до такого майже жахливого самогубства з економічної точки зору, з геополітичної точки зору, як повномасштабне вторгнення в Україну. І вони прийшли до висновку, що це вони винні в тому, що вони принизили Росію, в тому, що вони створили відчуття загроженості, вразливості для Росії розширенням НАТО, якимись символічними кроками, які зменшували відчуття величі у російських громадян. І ті самі ножки Буша вони врятували, особливо Москву, яка була не здатна прогодувати сама себе без України <clears throat> після розпаду Радянського Союзу. Вони врятували від загрози буквально голоду, але це так само було дуже принизливо для росіян.
Угу.
І ті самі радники, які допомагали стати ринкової економіки в Росії на ноги, вони згадуються як такий колоніальний режим, який нав'язував певні правила, і Росія дуже добре, що від цих правил відмовилася. Тому цей період для росіян згадується як період приниження. І тому висновок, який аналітики в Сполучених Штатах зробили, не треба принижувати Росію, вона від цього стає агресивною, треба її якось задобрювати, і треба, ну, взяти на себе, якщо не провину, то певну відповідальність за те, що Росія збожеволила. Це такий певний мейнстрім, який я з великим здивуванням спостерігав в останні роки в аналітичних публікаціях різних американських дослідницьких центрів.
Реально, я чесно, я не можу цього зрозуміти, тому що цей процес розуміння Росії, <clears throat> він в Сполучених Штатах триває не 5, не 10 років, навіть не 30. Ну, умом Росію не понять, про це і самі росіяни говорять. З приводу ще однієї події, вона відбудеться завтра, в Лондоні відбудеться черговий раунд переговорів, там будуть присутні делегації Сполучених Штатів, України, Німеччини, Франції та, ну, власне, Великої Британії. Ми не знаємо, що буде відбуватися, про що йтиметься на цих перемовинах конкретно. Але я тут до ваших слів про те, що Дональду Трампу важливо, не важливо, що говорять про Сполучені Штати, йому важливо, щоб їх поважали, Зважали на сфери впливу Сполучених Штатів раніше. Адміністрація президента США, ну, ясно давала розуміти Європі, що справа оборони, справа захисту від можливої агресії, ну, а там якби крім Росії на даний час не надто багато бажаючих цю агресію чинити, це справа рук самої Європи, що Європа має збільшувати відсоток ВВП на оборонку і так далі. Про те, що Європа певний час відверто була такою сонною баринею, ми про це все прекрасно знаємо, але тим не менш. Чи не скидається вам на те, що Сполучені Штати, ну, якщо не відмовляються від ролі світового поліцейського, Сполучені Штати в особі президента Дональда Трампа, то принаймні не розглядають Європу або всю Європу як свою зону впливу вже?
Вони безумовно відмовляються від ролі світового поліцейського.
Угу.
Вони зменшують важливість трансатлантичної єдності, скажімо так м'яко. Чи вони розглядають Європу як сферу впливу? Певним чином так. Вони не відмовляються від сподівань впливати на європейське політичне життя.
Угу.
Але вони виходять з того, що Європа, як вона є наразі, не є дружньою до Сполучених Штатів. Вони хочуть впливати таким чином, щоб більш близькі до сучасної адміністрації Білого дому в ідеологічному плані політичні партії та рухи набули в Європі більшого впливу, ті, з якими вони будуть на одній хвилі, скажімо так. Тут є певні значні ідеологічні, ну не те, що непорозуміння, але протистояння, тому що Сполучені Штати бачать Європу таким оплотом цього лівого ухилу, який вони намагаються подолати як наслідок панування демократів безпосередньо в Сполучених Штатах, і який вони б хотіли б, щоб закінчився цей період і в Європі, для того, щоб партії на кшталт альтернативи для Німеччини перемагали у Німеччині, для того, щоб Європа не тиснула на таких політиків, як Джорджеску в Румунії, який там є, ну, можна назвати його неонацистом. Ось такі більш-менш близькі до Сполучених Штатів політичні партії, як партія Мелоні в Італії. Ось вони мають панувати в усієї Європі, і тоді Сполучені Штати будуть мати добрі стосунки з Європою. А наразі Європа – це такий осередок ворожих політичних сил, і діалог, який, якщо це можна назвати діалогом, який проголосив <clears throat> Джей Ді Венс в Мюнхенському спічі на безпековій конференції, це, ну, не об'ява про війну, але це, безумовно, декларація різності сприйняття світу. Тому, що стосується безпеки, це трошки інше, тому що посилення власних спроможностей та стратегічний курс на побудування такої незалежності в безпековому сенсі від Сполучених Штатів, це є природній курс, який Європа давно вже мала б почати. І якщо дії Білого дому підштовхують Європу до цього, то це непогано. А мені здається, що і роль Сполучених Штатів в забезпеченні світової безпеки та безпеки Європи, вона досить перебільшена. Власне, Сполучені Штати навіть в рамках НАТО ніколи не <clears throat> втручалися в збройний конфлікт на боці когось з союзників. А навпаки, єдиний раз, коли НАТО як НАТО брало участь у якихось, задіялося у п'яту статтю і брало участь у військових кампаніях, це було на прохання Сполучених Штатів разом проти там в рамках антитерористичної боротьби.
Угу.
Тобто це насправді Європа забезпечувала безпеку Сполучених Штатів, а не навпаки.
Угу.
Ну, добре, що хай там внаслідок таких неоковирних дій Білого дому Європа це почала усвідомлювати, але їй треба так само усвідомлювати, що Білий дім буде продовжувати намагатися мати вплив на європейську політику, і це може бути не так конструктивно.
Пане В'ячеславе, я дякую вам за те, що ви приєдналися до нашого ефіру. Вам спасибі, глядачі, за те, що ви нас дивитеся. Будь ласка, лишайте коментарі. Ваша думка для нас дуже важлива. Також поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал в Ютубі. Мене звати Сергій Єременко. Це ранкові новини. Усім гарного дня і до зустрічі завтра.